Всім привіт! Якщо ви тут, значить ви дивитесь канал Weekend Adventure. Ми тут стрімимо ігри, розбираємо історичні події, деколи навіть подорожуємо. Сьогодні в нас бої, порівняння один на один, і це австрійська лінійна піхота непереможна, де бійців в кількості 150 проти Нізам Джедіди, бійців Османської імперії, де їх в підрозділі 120. І так, австрійці. Згадаємо по характеристиках лідерів попередніх наших боїв. Австрійська лінійна піхота гри Empire Total War. Дальність 70, бійців 150, міткість 35, перезарядка 29, точніше, перепрошую, 20, боєприпаси 15. Ближній бій 8, натиск 11, оборона 11, бойовий дух слабкуватий 6. Ціну ви бачите теж їхню на екрані. Проти лінійної австрійської піхоти у нас виступають лінійники пізньої Османської імперії. Вони також з'являються в другій половині гри. Нізам Джедіда. Ця піхота вже б'ється на манер піхоти європейського зразку. Трохи подивимось на бійців. В підрозділі бійців 120, дальність 70, міткість 40, міткість більша, ніж в австрійців. Перезарядка 35, порівняно з австрійцями, де в них 20, це серйозний бонус. Хоча, ми пам'ятаємо, яничар було 45. Боєприпаси 15, тут в них порівну. Ближній бій. Ближній бій в них сильніший аж на 3, натиск на 1, оборона 13 на 2. Бойовий дух аж на 3 сильніший, 9, порівняно з австрійським 6. Тобто виграють вони повністю по всіх параметрах, окрім кількості бійців. 30 бійців в плюсі. Але, як ми знаємо, в цих іграх кількість не завжди означає якість. Продовжуємо далі. Варто відмітити ще такий нюанс, що утримання цієї піхоти складає 300 золотих. Порівняно з утриманням піхоти лінійників 280. Тобто в фінансовому плані відчутна різниця. Що ж, перейдемо до тестування безпосередньо. Так, піхотинці Шикуються в шеренги, готуються до бою. Я так розумію, традиційно у нас будуть розпочинати бій турки. Перший постріл буде належати турецькій піхоті. Так як у нас переможці австрійці були минулого разу, то вони дають перший постріл тим, хто тільки прийшов у гру. Перший постріл відбувся, другий постріл відбувся і третій постріл відбувся. Як ми бачимо, бій відбувається теж у шеренговому порядку. Перша, друга, третя шеренга стріляє. Австрійці вистрілили і дивіться, що у нас відбувається. Австрійці вирішили йти в рукопашний бій. Зрозуміли, що з їхньою перезарядкою в 20 вони не витягнуть Нізам Джедіду турецьку і пішли в бій в рукопашну. Ну що ж, як ми пам'ятаємо, в Нізам Джедіди в рукопашному бою і захист більший, і натиск більший, і моральний стан теж кращий, ніж в австрійської піхоти. Зараз ми будемо дивитися, чи вирішить все кількість, чи вирішить все мораль і якість. Не забуваємо також те, що в нас австрійці набігли на нашу піхоту і застали її, скажімо так, зненацька, турецьку піхоту. Але будемо надіятися, що це не сильно повпливає на якість бою в подальшому. Хоча, як видно, позиції здають турки позиції, їхня крута, дорога, прокачана лінійна піхота не витримує натиску. Австрійців більше, австрійці обходять її з різних сторін, все, піхота біжить. Що ж, глянемо на результати бою. Нізам Джедіди було виставлено 20 чоловік, втрачено 84. Нізам Джедіда вбила 63 противника, 63 лінійних піхотинця. Це найкращий результат серед всієї турецької піхоти на даний час, поки на даний час. Будемо надіятися, що цей результат ми будемо покращувати і зіб'ємо вже нарешті лінійну піхоту з цієї переможної ходи. Лінійна австрійська піхота виставлена 150 чоловік, втрати 63, вбили 83 противника.
Достатньо непогано. Я думав, по моральному стану буде краще в турків. Бувало, що тих самих яничар більше довелось винести, щоб здобути перемогу. Якби Нізам Джедіда трохи протримались, можливо би і турки, і австрійці не настільки би панували в цьому бою. Але що маємо, те маємо. Зненацька була застана піхота Нізам Джедіди, не були вони підготовлені до кінця до бою, хоча і оборона в них, і моральний стан, і рукопашна набагато краще, ніж в австрійців. Може, потрібно було б контратакувати, хоча, можливо, це їм сильно би не вплинуло на бій, збільшило би трохи втрат австрійців і трохи менше, можливо, би понесли втрат, а можливо і ні. В будь-якому випадку австрійці нас продовжують тримати пальму першості, австрійці перемагають, їхня лінійна піхота зносить всіх на своєму шляху. Так, як і було в кампанії.